Протягом минулої доби під вогнем окупантів були населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Ворог зі ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів обстрілював місто Куп'янськ, селища Ківшарівка та Великий Бурлук, села Красне, Глибоке, Стрілеча, Червона Зоря та інші. В районі села Бударки ворог застосував БПЛА з бойовим навантаженням. Пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. У селі Кіндрашівка Куп'янського району через обстріл з реактивних систем залпового вогню пошкоджено адміністративну будівлю.
За інформацією рятувальників, в області сталася одна пожежа, спричинена обстрілом окупантів.
Близько о пів на восьму ворог завдав ракетного удару по Чугуївському району. У житловій п'ятиповерхівці виникла пожежа на площі двадцять квадратних метрів. Її ліквідували бійці п'ятдесятої державної рятувальної пожежної частини о восьмій тридцять п'ять. Двоє людей зазнали травм.
Також рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів.
О шістнадцятій сорок обстрілам піддався приватний сектор міста Вовчанська. Перевіркою виявлені пошкодження на території шести приватних домоволодінь.
Триває розмінування. Протягом доби знешкоджено сімнадцять вибухонебезпечних предметів, звітують у Де Ес Ен Ес. Щодо новин з фронту, на лінії зіткнення Збройні сили України тримають позиції та дають відсіч усім спробам окупантів покращити своє тактичне положення, повідомляють у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.